Національний прапор кримських татар Кок-Байрак, тобто небесно-блакитний прапор. Це не просто символ, а глибокий код ідентичності, єдності, духовності та історичної пам'яті цілого народу. На ньому у верхньому лівому кутку золота тарах-тамга, герб ханської династії Гераїв, знак державної тяглості, влади та самобутності кримських татар. Ці два елементи, блакитне полотнище та золота тарах-тамга, з'явилися разом лише у ХХ столітті, в буремні роки Лютневої революції. Але обидва мають дуже давнє походження і символічне наповнення. У традиціях геральдики прапорів Кримського ханства була присутня різноманітна палітра кольорів, форма та фактура тканини. Прапори могли бути білого, чорного, зеленого, червоного, жовтого кольору. Вони могли комбінуватися між собою або представляти одноцвіття. Кожен колір мав своє значення. Наприклад, зелений символізував іслам, білий – чистоту, а червоний – владу та хоробрість. Прапор прикрашався гербовими фігурами або ж сурами з Корану. Що ж до блакитного кольору, то він має глибоке символічне значення у тюркській культурі. Він не просто частина палітри, це священний колір, пов'язаний із уявленням про устрій світу. Його називали кок, небесно-блакитний колір, синонім справедливості, свободи, миру, добробуту, чесності, вірності та бездоганності у тюркських народів. Його асоціюють з небом, річками та озерами. Він є символом чистих помислів, внутрішньої правди, духовної чистоти, оновлення. Його часто пов'язували з гідністю і відкритістю. А ще це колір мирного життя, відкритих просторів, степу, гір, моря і неба. Прапори з таким кольором використовували в особливих урочистих мирних або релігійних церемоніях. І саме таким, мирним та небесним, прапор кримських татар постає сьогодні. На національному прапорі кримських татар колір символізує чисте небо, мир та добробут, а одноцвіття фону – єдність народу. Саме тому багато тюркських народів обрали блакитний як національний колір. Це не просто естетика, це заявка на зв'язок із глибинною спадщиною. Тарах-тамга або тризуб – це символ державної влади Кримського ханства. Це геральдичний знак ханської династії Гераїв, символ влади, спадковості та легітимності. Виглядає як Т-подібна фігура з вигнутими кінцями. Ймовірно, вона бере початок з 12-13 століття. Її колір – золотий.
У кримськотатарській тюркській традиції цей колір є джерелом життя, енергії, багатства та достатку. Але золото часто позначало саме владну силу, що не просто керує, а освітлює та оберігає. Тому для кримських ханів Гераїв тарах-тамга в золоті символізувала легітимну владу. Вона не лише відображала родовий знак, а і підкреслювала тяглість і величність державності. Цей родовий знак має кілька класичних версій походження. Одна з них кримська, умовно-сарматська. Як артефакт можна звернути увагу саме на родовий герб цариці Боспорського царства Динамії, онука відомого царя Мітридата Євпатора. Цей герб дуже схожий за структурою на тамгу Гераїв. Його зображали на монетах, що карбували за часів правління цариці в Пантікапеї. За другою з версій, Тарах-тамга була успадкована від роду Єсугея Багатура, батька самого Чингисхана. Предки Єсугея виводили свою генеалогію від легендарного Бодончара, одного з трьох синів Алан-Гуа, жінки, яку шанували як прародительку свого роду. В Кримському ханстві Тарах-тамга була присутня на печатках, монетах, документах кримськотатарських правителів. Однак ми досі не знаємо, що вона означала і який мала сенс для наших предків. Історики висовують різні версії. Наприклад, припускають, що тарах-тамга не що інше, як стилізоване зображення орла або єдність трьох племен, які брали участь в етногенезі кримських татар. Більшість схиляється до думки, що тризуб символізує терези, знак справедливості. Однак і тут є сумніви, адже в назві родового знака є слово «тарах», що означає гребень, і немає жодного натяку на терези. Питання залишається відкритим і ще чекає на своє наукове дослідження. Офіційно вперше золота тарах-тамга на блакитному полотні була затверджена як прапор кримських татар на першому Курултаї у 1917 році, зібранні, що проголосила Кримську Народну Республіку. Проте у статті кримськотатарського вченого Османа Акчокракли до питання про прапор за 1917 рік у газеті «Мілет» знаходимо цікавий факт. Коли ухвалювалося рішення про національний прапор, постало питання, яку гербову фігуру зображати на блакитному полотні. Тоді єдиної думки не дійшли. Акчокракли вказував, що хоча тарах-тамга і стала на той час популярним знаком, її статус як державного герба лише формувався. Це підкреслювало, що кримськотатарський національний символ не з'явився миттєво, а став результатом тривалого історичного процесу консолідації ідентичності в часи політичних змін. Тобто на прапорі Кримської Народної Республіки ще не було золотої тарах-тамги, але вона з'явиться за кілька років, коли прапор перейде у статус державного.
У новітній історії прапор було офіційно затверджено як національний символ на другому Курултаї 30 червня 1991 року, вже після початку масового повернення кримських татар з депортації. З 2010 року 26 червня святкується як День кримськотатарського прапора, щорічне свято єдності, надії, відродження і гідності корінного народу Криму. Прапор кримських татар – це більш ніж атрибут, це історична пам'ять, глибока філософія, знак поваги до минулого і відповідальність за майбутнє.
Qırım bizim Vetanımız, Qırım bizim ğururımız.
Er bir insan Vetanında arzu ete yaşamağa.
Bizim dağlar, yeşil bağlar, Qara deñiz em qayalar.
Yaşasın Vetan, bizler qırımtatarlar!
Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, nesillerni nesillernen bağlay bayraq. Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, halqımıznı birleştirgen milliy.